Сьогодні ми в двохдневному поході. Сергій мене запросив. Каже, ходи, ми там готель зняли, заночуємо, все буде окей, дуже нічого не бери. Добре, що палатка була в машині. Виявляється, Сергій, це оцей от хлопець, взяв лопату і хоче ночувати на горі в сніжку. Юра йде з ним.
Ну, а Андрій нам відмовити не може.
А я залишуся, планую залишитись на полонині з палаткою, чекати їх там, внизу.
Так, то мала говерла.
Мала говерла, говерла. Початок маршруту проходить по такому дуже гарному лісі. Дерева ростуть широко, краєвид. Продивляється деколи гори, коли виходиш на горбочки. Правда, постійний підйом. Ну, але коли ти йдеш на Чорногірський хребет гуляти, то як без підйому не обійдешся. Такі от руїни серед лісу. Не знаю, що тут було. Але тут для палатки вон місце. Просто вогонь. Ось там внизу видно полонини початок Гаджина, на якій я буду ночувати, тільки трошки, напевно, за поворотом мені підказують. А хлопці підуть десь аж на оцей хребет. Закінчили ми спуск лісом звітом. Ну тут досить багато скидати. Тішить тільки то, що завтра це буде на початку маршруту, коли ще будуть сили.
Заходимо на полонину. Сири доходять. А там ще на другому поверсі.
Нема.
Немає. Тут добрий напор.
Та не дуже, то почала вода пропадати.
Ну жара. Тут з тої керниці йде вода чи ні? Ні? То не питєва?
А така. Воно нагрівається у плану.
То вона десь зверху йде шлангом, так?
З ліса, від такої йде туди, і там з лісу.
Такий довгий шланг аж зліз? Чомусь.
Вже покидаємо полонину. Вони йдуть на гору, а я йду там десь в лісок. Є річка, біля неї буду розкладати палатку. Вон хлопці вже йдуть від мене. Поставили намет. Їх троє йде, вони не самі. Я ще йду їх трошки проведу і повернуся до намету. Вчора вечором було дуже холодно, але мені пощастило, біля мене вон там розклалися люди з Коломиї, четверо мужчин. Вони мене прийняли в гості, в них вогонь горів, я в них трошки обігрівся і вже ночував в своїй палатці до ранку. Холодно, бо біля самої річки.
Вже сонечко вийшло. Не знаю, як там хлопці ночували в горах на висоті. Сподіваюся, їм дуже сподобалось. Зараз попробую вийти їм на зустріч, подивитися, які там краєвиди. Піднявся всього-навсього якихось, може, 400 метрів. Он звітом знизу. І зразу відкрився краєвид, який на гори, на полонину. Ми звітом з якоїсь того лісу прийшли. Не знаю, чи видно, там є дорога така, то от ми з тої дороги вниз почали сюди спускатися. Тут відкрився краєвид. Красота, кожні 100 метрів, напевно, зараз будуть дарувати все нові і нові враження. Ось таке джерело, я так розумію, це криниця Олекси Довбуша. Тут, до речі, вода як з нізвідки витікає, так і невідомо куди стікає. Досить хороший напір, прямо видно течію, але ні втоку, ні витоку. Ось я вийшов нарешті на краєвид. Відкрились мені гори. І ось шпиці. Ось такий прохід через ялівець. Ще, я так розумію, нормально. Ніби широко. Я раніше не був ні на ребрах, ні на шпицях і не бачив їх. І завжди їх плутав. Тепер, як я вже побачив шпиці, я вже точно не сплутаю їх ніколи.
А це от попід обрій, це, мабуть, хребет Кострича. Ми на ньому були, як на крокуси, їздили дивитися. І дивилися звітом сюди на Чорногірський хребет. А тепер я з Чорногірського хребта дивлюся на полонину Кострича. Ну і на весь хребет. А мої сусіди з Коломиї якраз збираються їхати додому. На сироварні накупили сирів. Може, не дуже так аж треба було, але не могли втриматися. Таке автентичне місце. Все там так прям роблять, коптять. О, Сергій несе. Та він тільки на обід бере. Так от радісно і водночас сумно. Радісно, бо ми вже піднялись на найважчу частину нашого маршруту. А сумно до кінця хоч є 5 кілометрів, але більше краєвидів не буде. Це останнє на сьогодні. Добре, що Сергій мене витягнув, і добре, що не взяв мене на сніжок, бо там би я, напевно, і лишився.